Кожна людина є особливою, унікальною. Але якщо ми будемо всі нюанси пам'ятати людину, як і про кожного клієнта, ми не зможемо зробити якихось реально швидких дій і управлінських рішень. Представ, що у тебе 1000 клієнтів, і з кожним з них ти реально будеш по унікальному працювати. Простіше, можливо, поділити клієнтів на певні типажі, як це роблять Facebook, Google, і працювати більш кастомізовано, наскільки це дозволяють сьогодні системи. Те саме ми робимо з кандидатами. Ми не можемо точно знати ідеальне співпадіння всіх софтів, всіх хардів в одній людині. По-перше, навіть якщо ми його знаємо, ми не можемо гарантувати, що ми можемо по цьому знайти. Але ми можемо розуміти, як приблизно люди діляться від нуля до соточки, і таким чином краще їх розуміти, особливо в важливих речах. Що ж, є дуже багато метапрограм, вони є різні, це відкриває тобі взагалі сприйняття людей по-різному, такі як, наприклад, тип швидкості сприйняття інформації, всі люди будуть одні більш повільні, інші більш швидкі, і це все також веде до різних швидкостей в роботі, до уважності і з цим пов'язано. Що ж, давай розберемо найбазовіші з моєї сторони, які тобі дуже необхідні. І проговорю чому. Ти, можливо, чув процес результат. І ти, можливо, чув, що є процесні люди і результативні. Не зовсім. Наприклад, є у когось 60% процесу і 40% результату. Так, це є. Ти думав до цього, що результат – це єдине, що тобі потрібне. Не всюди. На кожній посаді по-різному. Наприклад, якщо це сервісна підтримка, то що для тебе буде результатом? Результатом буде задоволення, напевно, клієнта його потреби. Але якщо людина буде орієнтована на конкретний результат, вона може не підібрати правильних інструментів, не щиро розмовляти з нею, не реально допомагати, їй це буде нудно. Тому результатники більше йдуть у продажі, де є конкретний результат, ти його можеш побачити, відчути або отримати у вигляді KPI. А сервісні люди, їм краще, у яких процеса більше, їм краще обслуговування клієнтів, там, де більше процесів і там, де люди отримують в моменті задоволення. Що ж, наприклад, по позиції кожній є різний набір процесу результату. Рекрутери, як гадаєш, це хто? Правильно, більше про результат. HR, процес, CEO, результат, операційний директор, процес. В ідеалі, звичайно, щоб людина робила правильний процес, який призводив до правильного результату. Але практика показує, що в більшості випадків керівники відповідають за і бачать конкретний результат, а на лінійних посадах люди ведуть до цього через процес, на який скеровує керівник до правильного результату. Отак це балансує. CEO, який ненавидить рутинну роботу, там, де є якраз процес, і яку виконує операційний. Так, все це поєднання один одного. І вони взаємодоповнюють один одного. У результатників є мінуси, вони вигорають швидко, вони, якщо не бачать його швидко, їм не цікаво, вдовго вони мало затримуються і потребують постійно якоїсь челенджів.
Люди процесу постійно отримують задоволення, чим і не вигорають, чи мають очевидні плюси. Вони можуть виконувати не так очевидні, наприклад, результативні роботи, як, наприклад, бухгалтерська робота. Так, ми можемо сказати, що там є результат у вигляді того, що до нас не мають там виписаний акт, але це вже складніше оцифрувати, і людина отримує процес, задоволення в процесі. Що ж, ми більш глибше розібрали, щоб я тобі показав приклад, як це працює. Далі у нас є проста також метапрограма. Одиночка або команда. Комусь подобається роботи в команді, комусь одному. І це нормально. На кожній посаді різне бажане співвідношення, в залежності від наскільки командна взаємодійна робота. Знову ж таки, люди результати частіше люблять працювати в одиночку, тому запитай себе, хто ти з них. В більшості випадків CEO не командні гравці, тому їм складно взагалі створити систему для команди. Так як може одиночка, наприклад, представ, створити гарну і сильну команду. Ну, це надскладна задача. А операційний з нею впорається набагато більше, можливо, тому що він більш командний гравець. Далі, екстраверт, інтроверт. Ти, можливо, чув, сьогодні вже є більш сучасні поєднання, проте люди, знову ж таки, залишаються більше до екстраверті або інтроверті. Це не значить, що інтроверт погано з кимось спілкується. Просто йому, можливо, більш дискомфортно заводити стосунки саме з новими людьми. Він може гарно підтримувати і йому цікаво розмовляти про свої хобі і інтереси. Проте йому комфортно один на один, а не робити це перед групою людей. Тому у кожного з цих людей будуть переваги. Інтроверт буде гарно щось постійно слухати інших, що важливо, до речі, давай подумаємо, в продажах, що важливіше, екстраверт чи інтроверт? З однієї сторони, екстраверт постійно проговорює щось про компанію, але з іншої сторони, інтроверт багато слухає. Що ж, і там, і там свої переваги. Бажано, звичайно, нам і те, і те, в залежності від ситуації. Але люди зазвичай відносяться до чогось одного, до певної комбінації. І наступне – це нинішнє, минуле, майбутнє. Хтось постійно живе в минулому. Як ти думаєш, для яких посад це добре? Це добре для посад аналітичної здібності, так, для операційних, для фінансових директорів, для бухгалтерії, так, тому що люди таким чином можуть завжди підвести, що було до цього, що до чого ми прийшли. Є люди, які живуть в майбутньому. І як ти думаєш, хто це? Це можуть бути такі люди, які натхнені, які постійно дивляться вверх і рухаються вперед. Ось тільки би масштабуватись, рухаються до якоїсь цілі, яку вони собі намалювали. Проте їм не цікаво зараз, і вони не дивляться назад. Знову ж таки, певна є диспропорція, і вони гарно доповнюють один одного. В ідеалі людина, яка живе майбутнім, малює це і передає команді нинішнього, а люди з минулого доповнюються попереднім бекграундом і виходить ще й планування. Як тобі така зв'язка? Проте, знову ж таки, в більшості випадків люди на лінійних посадах мислять нинішнє, тобто вони в моменті.
Люди CEO типажу більше в майбутньому. Операційні і інші керівники можуть бути в минулому. І це гарне доповнення один одного. Знову ж таки, ти повинен розуміти, що кожен як з цих метапрограм грає і що вона дає тобі. Що ж, постарайся оцифрувати себе, де ти знаходишся, виходячи з свого типажу, щоб ти зрозумів, як це проявляється. Коли ти бачиш в собі щось, тобі простіше це розуміти в інших. Ось така цікава робота, і запиши свої висновки під відео.